Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, що як це війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розгубились Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прямо щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на Ферарії їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горя, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Брід Піттер розказував. У тебе є друг, у якого два там розводи. Діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, тобі, якби про когось друзів це почув, це ти б сказав би, жесть, це життя. Ну, так тобі багато зірок Голлівуду такі, ми ті, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, що ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються. Вони оце за межами соціуми сидять дома, грустя, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожиться і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіхів і так далі. Другі, Ще раз це переосмислить і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий.